Алло! Гоу!
О, перекинув! Да! Він перекинув! Чу-чу-чу-чу-чу! Хорош! Ви хто?
Добрий день, а я. А можете не кидатись камнями?
Він стажер, вибачте. Бачите, в нього навіть бірка, він залишиться чи ні, непонятно.
Що ми з вами домовилися? Я приїхала подивитися процес стройки, я ж котедж купила у вас.
Да, все правильно, дивіться.
То може ви щось розкажете, я ж в цьому нічого не розумію.
Ну давайте. Принцип двигуна крек Е888.
Що?
Є трьохлітрові, а є двохлітрові.
Про що ви говорите?
Ви ж сказали щось розказати, я розказую.
Ну. Та при чому тут щось розказати? Я кажу, я хочу подивитися процес стройки, чи нормально?
А, процес стройки!
Ну да.
Давайте! Вот, проходьте.
Та не толкай, блядь!
Процес стройки. Железо, все есть, камни, фундамент вон там є.
Фундамент.
Понімаю, я і сама бачу камні і фундамент. Ви мені розкажіть, що, ну, чи якісно подивіться. Я бачу, що вода виступила, якого хуя?
Ні, це гідроізоляцію вже кинули, все добре.
Це гідроізоляцію кинули, ви що, не бачите? Як нас тоді кинули в 2008-му, блядь. Так і вся гідроізоляція, именно так жорстко кинула.
Чуєте?
Сука. Давайте я вам покажу басейн.
Який басейн?
Осокор, треба виїхати отсюда. Таксі у вас є?
Я не хочу басейн, я хочу подивитися процес стройки.
А. Ладно, процес стройки, давайте за мною.
Черта не понимаю, що происходит.
Так ми вам сказали, стяжка есть, гідроконденс.
Яка, блядь, стяжка? Це, блядь, ну тут даже стін нема, щоб стяжку робити.
Вони зараз будуть, вони ростуть.
5 минут дайте нам.
Ні, не 5, 5 років.
Років. Угу.
5 років.
Які 5 років? Ви сказали, що можна через рік заїжджати?
Ну да, можна заселятись через рік, но стіни будуть через 5.
Чесно, ви якісь два ідіота. Де начальство?
Це був прикол, розіграш. Це розсміши коміка. Ту-ту, ви виграли 1000 гривень квартири. Ой, блядь, дом. Це Tvoya Rezydentsiya.
Ви просто спіздили форму і каски, блядь, два дебіла ходите тут, ти, блядь, начальство.
Будуємо, ми будуємо. Я начальство.
А вона обідалась?
Ти бачиш, на яка машина?
Ага.
По-любому купила собі тут таку резиденцію. Навірно, оце її будується.
Такий здоровий для неї спеціально.
Да. Це санузел, представляєш? Блядь, сука! Скидай, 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 скидай! Скидай, скидай! Ух ти ж, він швидко бігає!